Кожна з чеснот є, є, яка з чеснот є нам найбільше потрібна? Покора. А яка чесна, чеснота буде для нас найбільш корисна? Покора. Яка вода найбільш оживляє? Покора. Які розпущаль... який, значить, такий засіб, який допомагає зросту, ділає най... найкраще на кожну е, верству вад? Покора. Зроби собі їжу з покори, щоденний е, ранковий туалет з покори, маєток з покори і приправ усе життя тією чеснотою. Святий Дух уділяється душі як автор і вчитель на дорозі віри. Його єдиною метою є допровадити душу до святості, тому починає побуджувати її своїми святими натхненнями до погорди для земських дібер, резигнації себе самої, тобто зречення, до любові Бога і ближнього і практикування інших солідних чеснот. Душа вправляється в тих чеснотах з любові до Бога через засади віри. Віра зростає за поміччю семи дарів Святого Духа. Ця відвічна любов переказує їй ясно, переказує їй ясне і велите світло, яке виразно вказує їй правди віри. Душа вірить з простотою і очевидністю того, хто бачить, а навіть більше, ніж той, хто бачить, оскільки вона жиє вірою. Коштує і смакує її гармонії, зглибляє її велич, бачить її в світлі ем, усю даремність земських справ і усю малість людського розуму. Знаходить, також знаходять, знаходячись у темряві, але вона не є для неї мряками, але темним, е, тінями спокійного відпочинку в Бозі, приносячи потіху, подібно як затемнені місця в спекотний і сонячний день. В світлі полудня і в лагідному тіні тієї віри Святий Дух потягає душу до добра, дотикаючись і проникаючи її серце, змінюючи в приємне те, що гірке вправляння чесноти і, поко... і перемагаючи труднощі і упір природи. Щедрими і прекрасно, е, прекрасними почуттями заохочує душу до героїчних чинів і відповідає на акти її довіри навіть чудами. Душа сподівається від Бога всілякого добра, любить його з цілого серця, стається щораз більше підлеглою і послушною діланням ласки, освячується і може осягнути вищий ступінь контемпляції.
Дух Святий дає мир і витишення всім владам душі, а Він сам нею керує, провадить її життя внутрішнє, проникає пам'ять, так що душа завжди пам'ятає про Бога, проникає розум, який бачить в Бозі щораз це нові чуда і досконалості, проникає волю, яка надалі палає щораз міцнішим вогнем. Святий Дух провадить і рівно ж зовнішнє життя душі, а через внутрішнє світло дає їй пізнати те, що повинна чинити в кожній ситуації, щоби подобатися Богові, щоби усе її життя було святе і досконале.